Який макіяж омолоджує, а який навпаки робить старше? Сьогодні ми з вами розберемо цю цікаву тему, а мене звати Ася Кобзар, і я дуже рада вітати вас на своєму ютуб каналі. Адже не повірите, але це один із найрозповсюдженіших запитів, як зробити так, щоб макіяж освіжав та робив молодше. Сьогодні розберемо ваші основні помилки, які роблять макіяж більш старшим, грубішим та грузнішим, та дізнаємось, як правильно їх виправити. А ти не забувай підписуватись на канал, ставити вподобайку та залишати свій коментар. Твоя підтримка дуже важлива. Я поки піду змию цей от макмяж, а ви мене почекайте трошечки, зробіть собі чайочок, бутербродики та поверніться до дзеркала, щоб фарбуватися разом зі мною. Як ви бачите, макіяж я змила, почну я з бази під макіяж, нанесу її на обидві половини обличчя, адже ви і так знаєте, що перед тим, як наносити тональний, обов'язково обличчя зволожувати. В принципі, це ні, ні для кого не секрет, і всі знають, що гарно не підготувати шкіру – це помилка. Ну і логічно, якщо ви гарно не підготуєте шкіру, тональний гарно не ляже, і це буде підкреслювати шелушинки, морщинки і ще якісь приколи, які будуть робити вас старше. І, до речі, не забувайте про те, що це відео можна ще й використовувати як зворотній туторіал, тобто, наприклад, якщо вам потрібно стати старшим, візуально по якійсь причині, я не знаю, то ви можете використати, зробити макіяж повністю навпаки, і тоді ви будете виглядати старше свого віку. А чо ні? Виглядати старше – це не завжди погано, це взагалі не погано, це нормально. А що означає виглядати старше? Коротше, це все такі умовні композиції. Тут ми більше кажемо про якісь загальноприйняті речі, які нас роблять візуально або свіжіше, або навпаки трошки тускліше. Ця база створює такий, знаєте, липкий фініш максимально. До неї можна приліпити майже все, що завгодно, і воно буде триматися. Не знаю зачем, але і тон тримає вона непогано. Отже, з цієї сторони в нас буде більш вікова сторона, і тут ми будемо використовувати максимально щільний тон, ще й трошки жовтіше, ніж мій колір шкіри. Завжди, коли ви не будете потрапляти в свій тон, це буде робити вас трошки старшою. Особливо, якщо це щось з жовтинкою або з помаранчевим підтоном, а ви сама не такого підтону. І, в принципі, навіть це не так робить старіше, як дивніше, коли ваш колір шиї дуже сильно відрізняється від кольору обличчя, і всі знають, що ви, наприклад, бліда, а ви сьогодні жовта. А от конкретно з віковими параметрами тут конкретно проблема в матовості, тому що, запам'ятайте, будь-яка матова текстура буде підкреслювати більше впадинки, зморшечки якісь, тобто все, що матове, таке суцільне, глухе, то воно більше скатується в заломи, більше звертає на себе увагу. Я, звісно, не кажу про те, що треба брати мега якийсь сяючий тон. Ні, це також не потрібно, бо жирний вигляд обличчя він молодості придає не сильно, але так, щось глухе та матове виглядає набагато старіше. Хоча оцей от тон мені подобається для зйомки, він дуже гарно виглядає якраз таки через свою щільність. Але свіжості він, звісно, сильно не дає. З цієї сторони я буду наносити бі бі крем від Pierre René. Він якраз таки додасть нам трошки свіжості, вирівняє тон обличчя, але без перебору. І якраз таки, якщо він замаже нам не всі синці, не всі якісь почервоніння, ми зможемо просто зверху додатково пройтись консилером. Нам основне це вирівняти тон, але при тому, щоб воно не дало ефекту маски. Бо не забувайте, чим старше ми стаємо, тим більше в нас різних вікових змін у зморшечках, заломчиках і так далі, а макіяж їх, на жаль, усунути не може. І він приховати їх не може, він може лише їх не підкреслити. В принципі, в цьому і є наша задача. Ну і, звісно, обираємо колір тонального в тон нашої шкіри або під шию. Переходимо до консилеру, і, в принципі, очевидно, що якщо нанести забагато щільного консилеру, то він стовідсотково скатається в зморшечки. І плюс до цього я додам, що якщо консилер буде занадто світлий, ви навпаки цим підкреслите синець, що свіжості так само не додасть. І так, так, вам не здалося, консилер потрібно обирати не на півтону світліше, а той, який підійде під ваш синець або під ваші потреби, якщо синців у вас нема. Тому що консилер – це, по суті, тональний крем просто більш щільної формули. І якщо у вас під очима занадто виражений синець, ви отак от бахкаєте консилер, як в туторіалах в Тіктоці, намагаєтесь це все розтушувати, воно все одно западає в складки. І при тому всьому оцей от світлий колір, він до кінця синеву не прибирає, особливо якщо у вас, знаєте, більш такі коричневаті синці або фіолетові. Якщо у вас коричневий або фіолетовий синець, вам потрібно його замальовувати кольором протилежним по кольоровому колу. Тобто зазвичай це якийсь або помаранчевий, або більш такий персиковий. От до цих кольорів потрібно буде звернутися. А багато консілеру краще не наносить взагалі. І, звісно, помилкою буде додавати більше консилеру, щоб замалювати щось, що не замалювали з першого разу. Повірте, це не допоможе. Єдине, що реально допоможе, це якраз нейтралізація протилежним кольором. А от з цієї сторони візьмемо консилер полегше, колір підходящий, і при цьому всьому нанесемо його зовсім трошечки. Буквально одну ось цяточку внутрішню частину ока і одну в зовнішню. І підтушуємо. Все, нам більше реально не потрібно. Я, чесно кажучи, жодного разу в житті не бачила синець, який потрібно замазувати трьома літрами консилера. І ні разу не бачила, щоб це допомогло. І, до речі, не забувайте про те, що шкіру потрібно зволожувати не лише ззовні, ще й зсередину, тому важливо користуватися правильним доглядом та дієвими добавками. Але не забувайте, що добавки та вітаміни – це дуже індивідуальна річ, тому обов'язково проконсультуйтеся з лікарем перед їх використанням та зважайте на протипоказання. Я сходила до лікаря, зробила чекап та підібрала собі добавки, які підходять саме мені на цей сезон. Перша річ, яку я вживаю зараз, це саме колаген. Я думаю, він не потребує додаткових пояснень, тому що саме він відповідає за пружність та сяйво нашої шкіри. Ось ця от штучка, щоб ви розуміли, має дієву формулу. Морський колаген у формі Пептидів, які класно засвоюються. Також він має приємний смак, такий кисленько-солоденький, цей саме манго-ананас. Але якщо вам не подобаються ніякі смаки, ви можете сміливо його додавати в воду, в чай, в сік або в будь-яку іншу рідину, і він не змінить своїх властивостей. Також я почала приймати мультивітамін, і це штучка, з якої я просто балдею, просто подивіться на цей дезігн. Цей мультивітамін від Perla Helsa я собі обрала саме, щоб пропити на зимній період, тому що він має в собі взагалі все, що має мати мультивітамін. А приймати їх, до речі, потрібно цікаво, тому що ви зранку випиваєте ранкову капсулку, ввечері вечірню, і склад цих вітамінок побудований таким чином, щоб вони мали гарну засвоюваність та компоненти доповнювали один один. Саме жовті більше впливають на енергійність та якість нашої шкіри, а рожевенькі більше, знаєте, на відновлення, якусь емоційну рівновагу та здоров'я волосся і нігтиків. Тут у нас і біотин, і фолієва кислота, і йод, і селен, залізо, все в зрозумілих та безпечних дозуваннях. Тому переходьте за посиланням в описі та обирайте добавки та вітаміни від Perla Helsa за індивідуальним запитом. А для того, щоб вам було приємніше зробити замовлення, використовуйте мій промокод Ася десять, який дасть вам десять відсотків знижки на будь-який товар, а також сумується з іншими акціями. Далі переходимо до брів, і я думаю, для вас не секрет, що будь-яка графічна чітка брова робить погляд більш тяжким, а макіяж трошки старшим. І не дивлячись на те, що брів в мене нема, я все одно спробую щось, да, намалювати. Просто по контурку зараз зроблю максимально чітку таку, знаєте, графічну браву. І ще один маленький нюансик, який також може зробити обличчя більш сумним, це те, що ви занадто низько опускаєте кінчик брови. Якщо ви його прям ведете вниз-вниз, і він такий довгий, то обличчя автоматично таке, знаєте, трошечки таке сумненьке. Але може комусь це треба, то користуйтесь. І якщо ви виділите дуже сильно початочок вашої брівки, то так само погляд буде тяжчий. І зараз я трошки цю брівку підведу, почищу, бо в нас все ж таки макіяж, який має робити нас старше, а не брудний макіяж. Хоча можу вам сказати, що якщо макіяж виглядає бруднувато, то він також може додавати віку. Ну а з більш свіжої сторони я просто трошечки додам кольору в кінчик брівки та зачешу їх наверх. Якщо у вас своя гарна природня форма брів, то особливо нічого й видумувати не треба. Це, звісно, не про мене, але що ж поробиш. Не повірите, але навіть я в свої шкільні роки умудрилася дуже сильно кінчик брови перещипати, і зараз він в мене так нормально, щоб сказати, не росте. Так, зараз я зачешу брівки ось цим от гелем для брів від ел сі еф. Вам буде смішно, але це, напевно, один з найприкольніших бюджетних гелей, гелів, гелей, галій, які я знаходила. А отут я брівку навпаки опущу, тому що якщо ви думаєте, що ой, та брови не обов'язково зачесувати в макіяжі, ніхто не каже, що їх треба зачесувати, знаєте, милом отак наверх, просто нагору. Ні, але просто вкласти їх за напрямком зросту буде набагато краще, тому що коли брівки дивляться прямо вниз, знову ж таки, погляд такий, знаєте, сумнуватий, чуть-чуть, чуть-чуть грустно. От, до речі, що я вам казала про велику кількість консилеру, подивіться, як все скаталось під око. Просто, ну, За буквально п'ятнадцять хвилин. Давайте я тепер трошки макіяж фіксану. Я буду з цієї сторони використовувати компактну пудру. По-перше, вона нам нічого не зафіксує, а по-друге, додасть тяжкої, знаєте, такої ваги на обличчі. Воно таке все буде, знаєте, оцей американський термін cakey. Тут я напишу, напишу, напишу розшифровку, що це таке. От, і тут фотка буде прикладу, знаєте, коли на обличчі виглядає як багато шарів, але непотрібних шарів. Коротше, зараз я фіксую пудрою оцією, яка, нагадую, нічого не фіксує, вона може лише припудрить. Я так не раджу робити, тому що вона заломиться нам в усі зморшки. Якщо у вас нема зморшок, вона їх створить і нічого не зафіксує. Взагалі матова компактна пудра на матовий тон – це убійство. А от з цієї сторони трошки зафіксую розсипчастою пудрою в зоні під очима, все по стандарту. Ще й цією пуховочкою. До речі, саме ось такі пуховки, я не знаю чому, дуже класно розгладжують зону під очима. І, знаєте, створюють такий ніби трошечки ефект фотошопу. Залишки пудри я збиваю об ручку обов'язково. І поки що фіксую лише центральну частину обличчя, щоб ще зробити кремову корекцію. Так, і переходячи до корекції, з цієї сторони в нас буде саме скульптор холодного такого більш кольору, відтінку, і лише сухий. По-перше, сухі продукти, вони все ж таки більше будуть підкреслювати будь-який рельєф, вони будуть підкреслювати шелушіння, вони не так гарно тримаються самі по собі. І ми це все ще будемо додатково поглиблювати, знаєте, нашу <laughs> старість, я не знаю. Тому що чим старше ми стаємо, тим більше на нашому обличчі виникає впадин, тому що діти, вони, наприклад, мають більше об'ємів на обличчі. Та там круглі щічки, круглий лоби, круглий носик. А чим старше ми стаємо, знаєте, в людей більш похилого віку в них так впадає обличчя. І тому ми, коли стаємо старше, нам навпаки цей об'єм хочеться імітувати і навпаки уникати того, щоб малювати собою велику кількість впадин. Тому з цієї сторони я якраз собі намалюю цю саму впадину більш таким, знаєте, сіруватим скульптором, прям гарненько, щоб, щоб було, щоб ви все бачили. І рум'яна я додам також неправильного кольору, більш такого, знаєте, кирпічного відтінку, тому що коли ми хочемо трошки омолодити обличчя, все ж таки раджу обирати кольори з якоюсь рожевинкою або червонинкою, бо вони надають свіжості. Бо саме наш природній рум'янець, він з'являється від того, що до обличчя приливає кров, а кров, ви знаєте, якого кольору. Тому да, тут я беру такий помаранчевий колір і додаю ще зверху як рум'яна. І це також не зробить нас свіжішою. Мені здається, що роблю макіяж ніби з дві тисячі шістнадцятого року. Це, знаєте, новий тренд, до речі, в тіктоках. З цієї сторони я буду робити кремову корекцію і трошки зафіксую її сухою. Для корекції обличчя я буду використовувати такий, знаєте, більш тепленький бронзер і буду наносити його вище і зовсім трошки. Взагалі ви можете не використовувати саме корекцію, коли хочете зробити себе трошки молодше, бо це все ж таки імітація спадинок. От, але якщо взяти бронзер і нанести його трошки вище, то ви навпаки стаєте така більш, знаєте, поцілована сонечком. І це вже виглядає більш свіжо та гарно. І як рум'яна, звісно, звісно, будемо використовувати кремовий продукт з таким рожевеньким кольором, який має зробити нас таким прям свіжим, е, свіжою людиною. От, додаємо трошки рожевенького і підтушовуємо його трошки вище бронзеру. Також можете трошки скинути на носик, і це вже буде, знаєте, такий майже winter makeup. Щось багато трошки нанесла, тому що притопчу зверху спонжем. І з цієї сторони додамо ще трошечки хайлайтеру, щоб підсвітити обличчя. Тут у нас все буде наглухо матове. Тепер переходимо до очей, і найкрутіше, найсвіжіше, що ви можете зробити для свого ока, це просто обвести його чорним олівцем. Що я маю під цим на увазі, то це коли роблять просто буквально контур ока. Причому, знаєте, не дуже охайний, нікуди не виведений. Коротше, просто обмальовуєте кругляшком око. Ось таким ось чином. Ща буде огонь. І це ну просто ідеальний спосіб для того, щоб зробити ваше око маленьке, погляд тяжким і загальний образ таким, знаєте, більш віковим. А якщо до цього ще взяти якийсь шимер сяючий, такого, знаєте, максимально сірого, брудного асфальтного кольору, та додати його ще й на повіку якимось от таким от чином, просто на все повіко, і вище складки, і нижче складки, і просто всюди. Ну, насправді вийде імбовий макіяж дев'яностих, але, ну, свіжості це не додасть. А от з цієї сторони я візьму кремову нейтральну тінюшку такого, знаєте, бежеватого кольору. Вона може бути з легким шимером, як в цьому випадку, може бути без. Дивіться, її майже непомітно, але при тому всьому око воно трошки підсвітило. Щоб зробити трошки виразніший макіяж, я беру такий нейтральний, знаєте, коричневий відтіночок і трошки тушую його в складочку. Якщо ви хочете, ви можете залишити око матовим, просто зафіксуйте його такою от нейтральною тінюшкою, а якщо хочеться зробити пояскравіше, або якщо ви любите сяйвочку, то наносьте на центр сяйвочку. Але якщо ви ще новачок в макіяжі і не зовсім знаєте, як працювати з кольорами, то я раджу вам уникати таких, знаєте, більш персикових, рожевих кольорів біля очей, тому що ви можете зробити погляд хворобливим, якщо не знаєте, як оформити ці кольори. Вони не додадуть свіжості. Тобто на щоках та, а от на очах ні. Зараз я ще на око додам оцю от сяйвочку. Мене часто питають, що це? Це Air Glow Topper Eyeshadow нуль два Aurora від Stars From The Stars. Він сипеться нещадно, безбожно, але такий гарнющий. Просто його кілька разів вайпаєш на око, і він відливає якимось космосом. Просто подивіться. Також пам'ятайте, що будь-яка стрілка, навіть акуратна, гарна і розташована, все одно буде робити вас старшою. Старшою це не в поганій конотації. До речі, ще раз повторюю, Перестаньте відноситися, відноситись до слова старіший, старший в поганому контексті. Це просто факт. Щось робить нас трошки старшим, щось молодшим. Це може бути одяг, макіяж, зачіска і так далі. Тобто будь-яка стрілка, запам'ятайте, яскрава темна помада, все, що властиво дорослій жінці, і вона може це робити на собі, це все робить вас якби більш дорослою жінкою. Стрілка зробить вас, з вас більш дорослу жінку, червона помада і так далі, і це нормально. Так, переходимо до туші, і з цієї сторони ми будемо наносити туш від Max Factor False Lash Supreme. І не забувайте про те, що будь-яка туш, яка дає, знаєте, таку склеєність, такі пучки-павучки, воно також буде робити погляд грузнішим. І якщо ви перестараєтесь дуже сильно з нижніми віями і профарбуєте їх занадто щільно, це так само буде виглядати тяжко. А з цієї сторони навпаки візьму туш, яка максимально розділить вії, дасть їм довжину та об'ємчик. Це, до речі, новинка від Maybelline Body. Я її сьогодні спробувала, цілий день проносила, дуже сильно задоволена, як вона виглядає, тим, як вона носиться. Прям мега легко на вії фарбувати, при цьому взагалі ніде не відбивається. Коротше, я прям кайфанула. Нижні вії також профарбую, але зовсім трошки. Тут я вже перестаралась, але зараз я це приберу. Це буде добре. І переходячи до губ, хочу сказати, що зазвичай саме в цьому випадку робить старше не контур, а саме колір помади або олівця, який ви використовуєте. Знаєте, от такі от рожево-коричневі відтінки, і особливо якщо контур не дуже рівний, вони дуже сильно можуть нас зробити старшими. І також зверніть увагу на те, що якщо у вас на губах є багато зморшечок і ви не хочете це підкреслювати, раджу відмовитись від якихось матових помад, навіть сатинові можуть підкреслювати це все краще, звернути увагу на якісь бальзамні помади або блиски, те, що оці от тріщинки та впадинки нам заповнить. З цієї сторони просто намалюю контур і заповню це все олівцем одного кольору. До речі, якщо хочеться зробити ще старшою себе, то не скосіть губу верхню, а навпаки ось так от закругліть. Це також додає нам трошечки віку. І простір весь цей заповнюю. З цієї сторони на центр я використаю новинку, от таку от бальзамну помаду від Maybelline в нуль восьмому відтінку. Подивіться, яка гарнота. І пахне. Просто отак от на центр трошечки наношу. Вона додасть мені трошечки рожевиночки. І зверху можна додати олійку або блиск для губ. Також трошечки, щоб воно зволожило і блистіло. Ось такий макіяж у нас вийшов. Таким чином виглядає наше альтер-его трошки постарше. Таким чином альтер-его трошки помолодше. Пишіть в коментарі, як фарбуєтесь ви, чи дізнались ви щось нове з цього відео, а також на яку тему вам би було цікаво почути туторіал, можливо, або якийсь, не знаю, як зробити себе ще молодшим, чи навпаки старшим, чи не знаю, будь-які теми пропонуйте, і ми обов'язково зробимо про них відео. А ви поки підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та залишайте свій коментар. Я вас дуже сильно люблю, цілую всім, па-па!